Доброго дня, мене звуть Бака Олена Михайлівна, я лікар-гастроентеролог. Сьогодні буду говорити про курсове лікування метаболічного синдрому, для якого ми застосовуємо сучасні підходи, це лікування мінеральними водами. Курс підтримки організму при метаболічному синдромі складає з двох мінеральних вод – це Заєчицька горка та Пролом вода. Які ж особливості саме цих мінеральних вод, які ми використовуємо для лікування метаболічного синдрому? Адже саме зниження ваги та нормалізація рівня холестерину та цукру в крові – це основна мета лікування метаболічного синдрому. Так ось, Заєчицька горка – це перша вода, про яку я хочу сьогодні говорити. Вона сприяє підвищенню чутливості тканин до інсуліну, зниження рівня холестерину та зниження таким чином і також рівня цукру в крові. Інша вода, це Пролом вода, має лужність 8,8, 9,2. Саме за рахунок цим властивостям вона сприяє і зниженню рівня цукру при цукровому діабеті, і зниження ацидозу. Це надзвичайно, надзвичайно важливо у пацієнтів, які мають метаболічний синдром. Саме застосовуючи курсове лікування, я підкреслюю, курсове лікування не менше одного місяця, ми зможемо досягти ефективного зниження ваги, зниження інсулінорезистентності та допомогти нашим пацієнтам в підвищенні якості життя. Дякую за увагу. Більш детально ви можете ознайомитись з інформацією на сайті «Європейська вода».